Привіт, я Роман, це канал Лук'янів Двір, а це
Це колеса.
DeWalt. І сьогодні ми поговоримо про акумуляторну кутову шліфмашину DeWalt D C G чотириста п'ять. А для початку давайте глянемо, що ми маємо у комплекті. Перша комплектація – це D C G чотириста п'ять в картонній коробці без акумулятора та зарядного пристрою. Друга комплектація – це ен те, вона йде вже в ось такому пластиковому кейсі, але також без акумулятора і зарядного пристрою. І найкращий варіант – це, що в нас на огляді, D C G чотириста п'ять P два. Кутова шліфмашина, два акумулятора по п'ять ампер годин і е, зарядний пристрій для того, щоб заряджати. Я не знаю, як треба було це сказати, блін. <laughs> Ця кутова шліфмашина оснащена системою Perform Protect. Цей підхід включає в себе використання передових технологій та інновацій для безпечного користування та роботи з інструментом. Для цього використовуються системи гасіння вібрації та захист від пилу. А також є система автоматичного вимкнення від перевантаження. Крім цього, всі інструменти, що входять до Perform Protect компанії DeWalt, проходять строгі тести та відповідають всім стандартам безпеки. Тут ми маємо прогумовану рукоятку, що забезпечує хороший хват, автоматичне фіксування захисного кожуху в різних положеннях, також швидкозатискна гайка, яка дає можливість швидко замінити диск без використання додаткових інструментів, таких як ключ. Ви, вам достатньо просто нажати на кнопку і провернути гайку. Як на мене, це є більш зручнішим і вам не потрібно шукати ключа і витрачати на це час. І найголовніше – це безщітковий двигун, який буде працювати на одному заряді акумулятора більше, він забезпечує менше шуму, вібрацій та має більший термін експлуатації. Наступною важливою функцією цієї кутової шліфмашини є система захисту від пилу. Ця функція дозволяє уникнути потрапляння пилу в механізм машини, реалізований двома повітрозабірниками, які захищені металевою сіткою, що дає можливість безпечному охолодженню двигуну. І на цьому ми закінчуємо наше відео. Придбати цю кутову шліфмашину ви можете у нас на сайті, посилання буде під відео, та в нашому магазині Лук'янів Двір у Хмельницькому. Надіюся, що цей огляд був корисним для вас і ви дізнались багато нових функцій та можливостей цієї кутової шліфмашини. Якщо у вас залишились будь-які запитання або коментарі, залишайте їх під відео і ми з радістю відповімо вам. Не забудьте поставити лайк, підписатись, натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякуємо за перегляд і до наступного разу. Все, і я, і хай вона записує, і ти оце от просто знімаєш.